Останнє підвищення тарифу на проїзд у міських маршрутках відбувся рік тому. Нагадаємо, що восени минулого року шосткінські перевізники навіть влаштували під стінами мерії мітинг, аби міська влада погодилася на їх пропозицію. Як наголошує представник перевізників Григорій Зивако, наразі діє погоджувальний тариф – 8 гривень.
Даний тариф 8 гривень – це погоджений тариф, це не економічно обґрунтований. Ми завжди подаємо розрахунок економічно обґрунтованого тарифу, а виконавчий комітет погоджує нам тариф. Це соціальний тариф. Це зв'язано з тим, що у нас немає комунального транспорту, тому ми винуждені працювати на економічно необґрунтованому тарифі, на соціальному.
Тож перевізники планують у найближчий час погодити з місцевою владою новий тариф на проїзд у міських маршрутках у розмірі 10 гривень. Для школярів – 4 гривні. Нині для учнів діє тариф 3 гривні. Григорій Зивака наголошує, що тарифи на перевезення пасажирів на міських маршрутах загального користування ніколи повністю не покривали витрати.
Виросли тарифи на все. Перше, що у нас, це паливо, воно займає майже 70% в нашому обороті. Запчастини. Всі наші автобуси – це газель. Запчастини на даний момент в Україну не завозяться. Тому ціна їх виросла на 300%, тобто на три рази. Майже все на три рази виросло.
За словами представника перевізників, у існуючий нині тариф закладена вартість палива. Мається на увазі пропану у сумі 19 гривень. Зараз це паливо коштує вже 28 гривень 40 копійок. У розрахунок запропонованого тарифу не заклали амортизацію, оскільки маршрутки вичерпали свій ресурс.
Тому що наші автобуси вже пройшли повний знос, тому в цьому тарифі він навіть вже занижений. Тому що ми купуємо свій транспорт на вторичному ринку в обласних центрах, де він вже відпрацював, і коли вони оновлюють свій транспорт, ми купуємо на вторинному ринку і привозимо в Шостку і працюємо.
Григорій Зивако говорить, що одна маршрутка в середньому перевозить в день близько 200 пасажирів. Більша частина виручки витрачається на заправку.
Ми подали економічний розрахунок, де мінімальний це для 12,40, а максимальний 16 гривень. Виходимо на поетапне підвищення, тобто на першому етапі ми виходимо на погодження 10 гривень, а через 2-3 місяці будемо виходити на 12 гривень.
Як пояснив Григорій Зивако, ціна за проїзд 12 гривень розрахована на короткий маршрут, а ось тариф 16 гривень – це вже довгий маршрут до 12,5 кілометрів.
Довгий – це Артемівський мікрорайон, десятка до железної дороги.
Всі решта маршрутів по місту вважаються короткими. Як проінформував пан Григорій, тарифи на перевезення пасажирів на міських маршрутах загального користування по Сумській області різняться. Найменше 8 гривень залишився тільки у двох містах.
По Сумській області ми залишились на 8 гривнах і Конотоп. Конотопи приймається рішення на 10 гривень, а ми тільки виходимо на погодження. Глухів 12 гривень, Охтирка 13 гривень, Суми 10, ну, вони подали, по-моєму, на 13 чи на 14 гривень, Лебедин 15 гривень.
Не оминули ми питання підвищення якості обслуговування на міських маршрутах, зокрема припинення руху автобусів після 18 години.
Якщо ми беремо мінімальну зарплату на 6 тисяч, то податок на одного водія 2,5 тисячі. Якщо регулярність рейсів забезпечувати, повинна, ну, нормальний графік руху, то повинно працювати два водія. На два водія податкове навантаження – це 5 тисяч. Тільки на водіїв плюс податки підприємця.
Як пояснює Григорій Олександрович, таке фінансове навантаження для підприємців-перевізників непосильне, тому в основному на маршрутах працюють по одному водію.
Якщо одна людина працює, зрозумійте, вона скільки годин і скільки днів на тиждень вона повинна працювати, щоб всі були задоволені. Це ж не автомат, автомати теж ламаються. А у людини є зобов'язання перед сім'єю, ну і вже норми роботи і відпочинку.
А от що думають шосткінці з приводу міського транспортного обслуговування та запланованого підвищення тарифу на проїзд у міських маршрутках, ми почули наступне.
Я очень мало езжу, у меня вопросов никаких нет.
А те, що планується підвищення тарифу?
Это печально, но везде цены растут, сами прекрасно понимаете. Я не экономист, поэтому посчитать не могу, <laughs> что не зарабатывают. Но печально.
Не знаю даже, що вам сказати. По сравнению з чим зрівняти. У нас з Сумами не була, в Києві не була, з Польщею була. Совсем друге. Ну, кожен хоче заробляти, наверное. Я думаю, зараз і газ дорогий, і бензин дуже дорогий, поэтому у Польщі стоїть 4,40 злотих. Ну там у них по времени, на час. На 90 хвилин на одному білеті можна проїхати і як влажуєшся в цей час, і на будь-якому виді транспорту. Ну, по нашим міркам там дуже дорого.
Ну, я їжджу, мені на дачу на Локотки, так якся не часто, так мені так собі упорядочує. Так що мені добре. Їжджу, вовремя ходять по розписанню.
Те, що зараз планується підвищення тарифу, як ви відноситесь?
О, це, звісно, погано, що поки такого, щоб не було ще. Це ні. Хотілося б, щоб ще не було, тому що зарплат, пенсій не повишають.
А у меня вот це двухколесная маршрутка, вот я пользуюсь ей, бо с нашей пенсией вот эта стоимость маршрутки уже дорого. Второе, то, что она слишком рано припиняє рух. А в-третье, что меня дуже волнует, что там в маршрутке ж там же весь, скажем по-русски, всякая вот эта плавает микрофлора. И, ну как, тубик же ж, и это ковид. И я ставлю перед собой запитання, а нафига оно мне надо, если я сел по свежему воздуху, проехал, все проблемы порешали, как те китайцы, всю жизнь ездят на велике, прекрасно.